Михайло Драй-Хмара. Я світ увесь сприймаю оком. Я світ увесь сприймаю оком, бо лінію і цвіт люблю, бо рала промінні глибоко урізались в мою ріллю. Люблю слова, ще повнодзвонні, як мед пахучі та п'янкі, слова, що в глибині бездонній пролежали глухі віки. Епітет серед них, як напасть, уродиться, де й не чекав, і тільки ямби та анапест потроху бережуть устав. Я славлю златокосу осінь, де смуток мій, немов рубін, у перстень вправлений ще й досі не випав з мого серця він. Дивлюся і слухаю, прозоро співає струмень битія, і віриться, що скоро, скоро так само заспіваю я.